Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі у нас був автомобіль Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року. Штатна мультимедіа виглядає у нас таким чином. Як завжди, ця штатна мультимедіа докомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. Тобто штатна мультимедіа не змінюється, функціонал її залишається таким, як і був. До штатної мультимедіа під'єднується додатковий блок. Блок цей ховається в торпеду автомобіля. Таким чином, коли ви нажмете кнопочку Back, вам буде переходити в Apple CarPlay або в AndroidAuto. Обладнання максимально, об-, о, наше обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи. А, в даному, о, мультимедіа у нас керується сенсором, CarPlay у нас також керується сенсором, працюють кнопки на кермі, перехід в оригінальні задні камери, гучний зв'язок, тобто по максимуму обладнання інтегровано в автомобіль. CarPlay – це зручний додаток, котрий дозволяє вам використовувати окремі програми з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me. Е, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. Ви можете прокладувати маршрут як на телефоні, так і голосовим підсказчиком, так і зібраними, так і останніми пошуками. На цей раз давайте прокладемо маршрут на Хрещатик е, останніми пошуками. Є можливість вибирати, е, шляхи, тобто все так, як в вашому телефоні. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з будь-яким додатком. Телефон можна навіть з карману не діставати, а, тому що CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. А, тобто будь-який навігаційний додаток, він тепер доступний на оригінальному, друзі, екрані автомобіля. По такому ж самому принципу працює у нас Waze і будь-який інший навігаційний додаток. А всі процеси Apple CarPlay, вони відбуваються в телефоні Apple, тобто тут тільки відображення з того, що відбувається в вашому телефоні. Якщо ви приїдете в автомобіль а, без телефону, то, на жаль, Apple CarPlay у вас теж не буде. Тобто всі процеси CarPlay з вашого телефону, тут тільки відображення з вашого телефону. А, навігаційні музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, все так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, підбірками, виконавцями, тобто все-все так, як в вашому телефоні. А для того, щоб був звук з CarPlay, є один нюанс. Отут от на нижньому екрані, де у нас є істочники звуку, ми звук заводимо або через iPod, він же в інших автомобілях називається A U X, або через штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? Якщо використовувати iPod, це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звуку, але на iPod передаються навігаційні підсказки в навігації поверніть направо, поверніть наліво. На Bluetooth вони, на жаль, не передаються, але на Bluetooth трошки краще якість звуку. Тобто, як це виглядає фізично? Нікуди нічого під'єднувати не треба, все з'єднання у нас бездротове, просто у вас є можливість вибирати два істочники звуку. Зараз вибираємо iPod, йдемо, включаємо наш трек, слухаємо, як звучить трек на iPod.
Видно.
Орків збирай. Вийди, руснявий орк, нашими знорений, хоч на хвилиночку в рай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Повторюся, iPod, це він же A U X, це аналоговий звук, котрий має свої обмеження. Якщо у вас якість звуку на iPod не задовільняє, ви можете в істочниках звуку вибрати отут от штатне Bluetooth з'єднання і так же само прослухати цей трек. Давайте послухаємо.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Да я по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, по ножі, по воді. Прокинувся не.
І справді штатне Bluetooth з'єднання звучить трошки краще, трошки об'ємніше звук, ніж на iPod, але, повторюся, друзі, на штатному Bluetooth з'єднанні немає навігаційних підказок, поверніть направо, поверніть наліво. Тобто у вас є можливість вибирати істочник звуку або аналоговий з навігаційними підказками, або більш якість звуку більш краще, але без навігаційних підказок. Такий нюанс по звуку. А далі обладнання максимально інтегроване в автомобіль, повторюся, працюють всі штатні системи. Тут у нас штатний сенсор, CarPlay також працює по штатному сенсору, кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас штатний обзор триста шістдесят, вийдя в реверс, нам загружається штатний обзор триста шістдесят, вийдя в паркінг, нам автоматично переходить в Apple CarPlay. Також є у нас ще можливість керувати Apple CarPlay джойстиком, але на, саме на цій мультимедії ми радимо використовувати сенсор, бо є деякі нюанси по використанню джойстика. Але джойстик теж активний, теж можна його використовувати, але зручніше використовувати все ж таки сенсор. А, так, друзі, про CarPlay розповів. За допомогою нашого обладнання, окрім Apple CarPlay і AndroidAuto, ще є можливість під'єднати задню і передню камеру, бо в нашому обладнанні є відеовходи під задню і передню камеру. В цьому автомобілі нам це не знадобилося, бо у нас є штатні камери. Якщо ваш автомобіль не доукомплектований задньою камерою, за допомогою нашого блоку це можна зробити, тому що, повторюся, є відеовходи на задню і передню камеру. І ще є додаткові функції ю ес бі-флешки і <clears throat> функція MirrorLink. Це все доступно в нашому обладнанні, придбавши у нас CarPlay, ви вже отримуєте всі ці функції на штатному екрані вашого автомобіля. Друзі, це доволі зручно. CarPlay додає до вашої мультимедії реально нове життя. Ви отримуєте новий корисний функціонал, котрий необхідний вам за кермом автомобіля. Тобто реальна мультимедіа обр- о- о- здобуває нове життя і реально е, доволі зручно користуватися Apple CarPlay. А, так, друзі, що ще розказати? Ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Е, Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете більше інформації про нас. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, вам передзвонили. Е, Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, друзі. Також ми є в соціальних мережах Facebook і Instagram. А, Ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, е, співпрацюємо з сервісами по всій Україні. А, Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.